Лижній мікс, перший сорт, ціна 3,5 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 15 кілограм. Це є мікс лижній, чоловічий та жіночий. Зробимо відеоогляд цього лотика. Ось такі в нас тут попадається курточка лижня, жіноча, розмір у нас іде 38. Наступне ось такі штанішки. Можна зразу бути як костюм. До цієї курточки розмір, теж іде SM штанішок. Наступне ось така курточка лижня, вже йде чоловіча моделька. Розмір у нас іде 54. Дивіться, яка тепленька, які гарні кольора. Чоловіча моделька. Наступна ось така також чоловіча моделька. Лижня, розмір S. Теплесенька, червоного кольору. Матеріалчик, фасончик подовжений. Ще в нас знову ж таки попадаються штани лижні, розмір у нас іде 36-й, жіночий, тобто есочка. Внизу, бачите, гарно пряменькі. Ще у нас попадаються ось такі чорного кольору, також штанішки. Є ось такі шлеєчки. Розмір у нас іде емочка. Трішки тонший матеріал, внизу на резинці. Ще у нас попадається ось такі синього кольору. 50 розмір, це є чоловіча моделька. Наступне ось такі. Всередині є ось така балонка. Тепленька, вони йдуть досить такі легенькі, оливкового кольору, 46 розмір. Наступне ось така синя, тоненька курточка, я б сказала, вже лижня, але йде весняна, осіння, типа така, знаєте, на теплу зиму. Наступні лижні штанішки теплесенькі, 50-го розміру, чоловіча моделька. Внизу йде ось такий прямесенький фасон. Ще, знову ж таки, бачимо синенькі. Розмір у нас іде 54-й від бренду Crane, також чоловіча модель. Наступне ось такі малесенькі штанішки, комбінзончиком іде. Ось так вони виглядають. Внизу як кльош. Знову ж таки лижня курточка, жіноча моделька. Трішки подовжений фасончик, розмір йде елічка.
Ще ось така фіолетового кольору. Так вона виглядає. Розмір S. Наступне ось такі світленькі штанішки, розмір М, лижні. Ще у нас тут попадається ось такий комбінзончик голубенького кольору. Розмір іде 48. Далі ось така знову ж таки голуба курточка лижня, жіноча моделька. І ось така класна лижня курточка, також жіноча моделька. Можливо, чоловіча, вибачайте, якщо помилила. І ще дві пари штанів лижніх, це є ось такі чорненькі, теплесенькі і знову ж таки чорні. Ось так вони виглядають. Розмір у нас іде 50 чоловічий. Це є лижній мікс перший сорт, ціна 3,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.